Дане відео присвячено можливістю здати зовнішнє незалежне оцінювання та мультипредметний тест з хімії. Попередні відео були присвячені хімічним елементам, їх простим сполукам, відносним атомним масам, визначенню числа протонів, електронів та нейтронів в атомі. Сьогоднішнє заняття буде присвячено будові періодичної системи хімічних елементів і загалом невелика характеристика хімічного елементу за його положенням в періодичній системі хімічних елементів. Тобто легко буде визначатися деякі характеристичні ознаки для елементів. Наприклад, у нас є групи, їх 8. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. 8 груп. Всього 8 груп. Також є періоди. Періодів 7. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Перший, другий, третій, четвертий він великий ось, п'ятий ось великий, шостий ось великий з продовженням, ось бачимо лантан, лантаноїди. І продовження, сьомий також великий актиній. Бачимо, і ось актиноїди також у нас і продовження, також великий. Отже, щодо положення хімічного елементу в періодичній системі хімічних елементів, як визначати? Ми бачимо ще також, що деякі хімічні елементи, саме символи, ось гідроген, літій, натрій, калій. Ось тут по ліву сторону від клітинки. Ось центр клітинки бачимо. Центр клітинки, і вони ліворуч саме напис здійснено. От якщо ліворуч завжди буде здійснено запис, то це головна підгрупа А, так звана А підгрупа. А є Б підгрупа, це коли від центру клітинки праворуч зміщено ось. Від центру праворуч, від центру праворуч, від центру праворуч. Ось ми бачимо, що є такі хімічні елементи від центру праворуч, від центру праворуч. Оце побічна підгрупа, Б так звана, Б підгрупа або побічна підгрупа. Отже, наприклад, гідроген – це перша група, головна підгрупа, купрум – це перша група, побічна підгрупа. Зрозуміло суть, так? Давайте Ось магній – друга група, головна підгрупа, цинк – друга група, побічна підгрупа, кадмій – друга група, побічна підгрупа. Наприклад, ванадій – п'ята група, побічна підгрупа, фосфор – це в нас є п'ята група, головна підгрупа. Далі в нас є центр клітинки, ми бачимо шосту групу, і це в нас головна підгрупа. Далі молібден, наприклад, це у нас хімічний елемент, який знаходиться в шостій групі, і це в нас в побічній підгрупі. Далі ми визначили групи підгрупи. І далі давайте визначимо період. Наприклад, в гідрогену це перший період, і цей період маленький, ось він всього лише з двох хімічних елементів складається. Гелій в першому періоді, маленький цей період. Літій в другому періоді, цей маленький період, він 8 елементів має всього лише. Берилій в другому періоді, бор в другому періоді, це все малий період, карбон в другому періоді, нітроген в другому періоді, оксиген в другому періоді, флор в другому періоді, неону другий період. Далі в третьому періоді знаходиться натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, аргон. Всі вони знаходяться в малому періоді. Калій, кальцій, скандій, титан, ванадій, хром, манган, ферум, кобальт, нікель, купрум, цинк, галій, германій, арсен, селен, бром, криптон знаходяться в четвертому великому періоді. І так далі. Великі періоди – це п'ятий, шостий і сьомий. Також щодо будови періодичної системи хімічних елементів ми бачимо з вами вищі оксиди. Вищі оксиди для першої групи, для другої групи, для третьої групи, четвертої, п'ятої, шостої, сьомої, восьмої груп. Вищі оксиди. І також є леткі сполуки з гідрогеном. Леткі означають ті, що випаровуються, легко випаровуються. Вони характерні для четвертої, п'ятої, шостої і сьомої груп. Для четвертої, п'ятої, шостої і сьомої груп. Давайте візьмемо якийсь хімічний елемент і його охарактеризуємо. Отже, в нас є хлор. Він знаходиться в сьомій групі, головній підгрупі. В третьому періоді, цей період малий. Для хлору характерний вищий оксид хлор 2О7 і литка сполука H-хлор. Фосфор знаходиться в п'ятій групі, головній підгрупі, третій період, малий період. Для нього характерний вищий оксид P2O5 і литка сполука PH3. Наприклад, натрій знаходиться в першій групі, головній підгрупі, третій період малий, для нього вищий оксид характерний натрій 2О, литка сполука відсутня.